Всім привіт! Сьогодні до вас звернення таке. Зазвичай дуже багато людей приходять з образами на батьків, на мама, тато, свікруха, свьокар. Ну, класична ситуація. Всі ми знаємо і знайдемо, на що образитись на них. Ну, вони такі. <laughs> Ми ж не думаємо про те, що нам вони послані. Ми думаємо, за що? Що це таке за люди? Так ось дивіться, я хочу, щоб ви усвідомили одну штуку. Звісно, якщо ви в це вірите. Якщо ви в це не вірите, перематуйте на іншу людину, бо я буду казати тільки про те, в що вірю я. Так ось дивіться, мама і тата – це не людина, чоловік та жінка, це точка входу в цей всесвіт. Я вже постійно це кажу, але нагадаю, вже в ріл закину. Тобто ви з'явилися в цьому всесвіті через певну точку, через народження. Це називається точка входу в цей всесвіт. Так ось, коли у вас є образа на маму чи тата, тобто образа на точку входу, неважливо, якої форми ця точка, яку вона кольору, що ви, які це люди, неважливо. Суть в тому, що ви самі не приймаєте свою ж точку входу. Відповідно, кожна ваша образа на маму чи тата не пропрацьована, не відпущена через серце, через все, блокує е, енергію в вас, в вашій, вашому життю. Тобто неприйняття точки входу, е, сигнал Всесвіту, неприйняття вашого життя. Тобто ви розумієте, в чому парадокс? І я не знаю, як це достучатись. Я вам ще раз повторюю. Це не мама, тата, чоловік і жінка. Це точка входу в цей всесвіт. А вже якої вони форми, мама може бути алкоголічка, і тата може бути, не знаю, там, аб'юзером якимось, так, але точка входу, вона залишається точкою входу. І наша задача, як ті, хто з'явився в цьому всесвіті, для чогось ми тут з'явились, і зрозуміти, що полюбити точку входу, як мінімум вийти в нейтральність, а краще усвідомити, що вам це по кармі, по долі, по всьому, що вам необхідно для вашої душі. І тоді починається робота. Так, це дуже складно. Я вас розумію, але я людина, яка це пройшла. У мене нема взагалі ніяких питань з батьком, з мамою. У мене неймовірні з ними стосунки. Причому тата вже давно нема, але у мене з ним і класні стосунки. Що це таке класні стосунки? Я вранці просинаюсь і кажу, наприклад, кожен ранок я кажу, мій тато, мама, благословіть мене на день. І дякую роду або їм, раду, дякую за те, що вони мене народили. Розумієте, це і є пропрацьована точка. Тобто у мене взагалі нема ніякого тригера на моїх батьків. Розумієте, що таке пропрацьована точка? Такое запам'ятайте. Мама і тата – це точка входу в цей всесвіт. Неприйняття цієї точки буде у вас у вигляді проблем, нереалізованих якихось мрій, недосягнень, нестачі енергії, тому що ви самі відмовились від свого джерела самостійно. Ні мама вас не відрізала від джерела, ні тато. Ви самостійно відрізали себе від джерела.
Тому, що вам сказати, е, пробачайте, пробачайте, пропрацьовуйте. Не вмієте? Приходьте на консультації. Подивіться, я відгуки кидаю. Одна консультація, інколи одна, повністю міняє життя. От, ну, я зберігаю конфіденційність, я не пишу ім'я і імена, але дівчата от пишуть відгуки, я ж їх залишаю не просто так. Відгуки в сторіси, highlights, наставництво, заходьте, читайте. Люди конкретно пишуть, що з ним відбувається після консультації. Вони скидають тягарі, які роками тягнули через пробачення. І це тільки важко здається, а далі яка легкість відбувається. Тому, любі друзі, обняв, гарного дня, звертайтесь на консультації, розберемось, пошукаємо вихід. Я не чарівник, але є вже досвід, є вже, як кажуть сучасні люди, кейси. <laughs> Кейси. Ну, ви зрозуміли. Тому буду радий допомогти. Живіть гармонійно, любіть своїх батьків. Це ваша точка входу. Па-па.